Ушко.
Я, вона пішла відео.
Так. Лапка, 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 лапка. Ой, вас скільки. Значить так. Ти в свій час виставляла тут бучу, це вже, це, це вже називається.
Да?
Бучу викладала, жуйку викладала, ушко викладала.
Да. Да, є тут. Да.
Типа, що трошки інваліди нікому не потрібні. Буча,
Буча є.
ушка, лапка, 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 лапка. Лапка, лапка, лапка. Лапка, лапка, лапка. Можна гризти капці?
Можна.
Можна, бо нас ніхто не хоче, нас ніхто не любить. Отак. Отак. Іди. Юлочка, дивися. Дивися. О, все, понесло.
М.
Понесло. Все, там знайдете, там, там все є на дворі. Більше все, не даю нічого на сьогодні хати.